Здоров, гайз! Український паверліфтер Анатолій Новописьменний виграв всесвітні ігри у китайському місті Ченду і став першим в історії українцем, який перемагав на цих престижних змаганнях. Це, звичайно, трошки клікбейт, бо кожен, хто тут став чемпіоном, зробив це вперше в історії, але тим не менш факт залишається фактом, отож давайте подивимось, як це було та яка конкуренція була у полтавчанина. Найбільшу та основну боротьбу Анатолію тут зуміли скласти два шведи – Густав Хедлунд та Еміль Norling. Хедлунда ми знаємо як атлета дев'яносто третьої вагової категорії, через що тут він змагався із спортсменами на десять-дванадцять кілограмів важчими від себе. Проте через коефіцієнт він робив це надзвичайно ефективно. У присіді Густав зафіксував вагу триста двадцять п'ять кілограмів, у своїй третій спробі зробив також захід на триста тридцять п'ять, але, на жаль, невдало. Його співвітчизник Еміль Norling у третій спробі підкорив вагу у триста сорок кілограмів і таким чином посів другу сходинку у присіді. Анатолій Новописьменний вдало пройшовся по усіх трьох спробах, де у підсумку зумів зафіксувати триста шістдесят два із половиною кілограми і таким чином виграти першу вправу. Варто також сказати, що наш ліфтер дещо не добрав власної ваги і в порівнянні із чемпіонатом світу ай пі еф двомісячної давності важив аж на цілих шість кілограмів менше. Але зрештою це аж ніяк не завадило йому показати найкращий результат у жимі лежачи. Новописьменний знову проходиться по усіх трьох спробах, знову вдало і в підсумку фіксує двісті тридцять кілограмів. Густав Хедлунд, показавши результат на п'ять кілограмів менший, тобто двісті двадцять п'ять кілограмів, через коефіцієнт ваги посідає першу сходинку у жимі лежачи, але все одно гандикап перед становою тягою у Анатолія Новописьменного зберігався все ще досить пристойний. Еміль Norling у своїй третій спробі дуже впевнено зумів витиснути двісті двадцять кілограмів. Ну і станова тяга, вправа, у якій вирішувалося абсолютно все. Думаю, хто дивився мій огляд на чемпіонат світу ай пі еф, зловили тут певні неприємні флешбеки, пов'язані із становою Анатолія. Але, на щастя, бубликів від українського пауерліфтера цього разу не було.
Анатолій впевнено фіксує кожну із своїх спроб, де у фінальній тязі йому підкорюється триста сорок п'ять кілограмів. Обійти по вагах українця у становій тязі зуміли аж четверо учасників, але тільки один єдиний Густав Хедлунд мав реальну можливість змістити Новописьменного із першого місця п'єдесталу. Швед у спробі номер два впевнено тягне триста сорок кілограмів, і далі для того, щоб виграти всесвітні ігри та обійти Новописьменного, йому потрібно затягнути триста шістдесят два із половиною кіло. Але, судячи з того, як ця спроба виглядала, це було для шведа великою авантюрою. Таким чином, Хедлунд виборює другу сходинку п'єдесталу, Norling, незважаючи на набагато більшу суму, через коефіцієнт посідає третю сходинку, ну а переможцем стає Анатолій Новописьменний. Отож, вітаємо нашого спортсмена із цим видатним досягненням. Друзі, якщо ви хочете огляд на суперважку категорію, де виступав ще один наш атлет Тарас Мельничук, а також відео про виступ атлетів із екіпірувального пауерліфтингу, де наші збірники також показали надзвичайно круті результати, то обов'язково напишіть про це у коментарях. А на цьому все. Дякую за вашу увагу. Ви були на каналі Pro_кач_Nick. Скоро почуємось.